Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас погодка така, що можна щось робити. Дощику зранку не було. Сонечко, але вітер, сильний вітер. Але все-таки город треба починати садити. Тож сьогодні хочу посадити цибульку, таку тиканку. Тут ось баночки таку чорнушку досадити. Я вже два рядочки посадила там, де трактор не орає. І ще оце все висадю, щоб не залишалося. Редиску ось буду садити, потім кріп. І саме головне це ось морква. Треба висадити, бо щось в цьому році я з морквою запізнилась. Я завжди раненько її сію. Вона тоді добре сходить. Але нічого, будемо зараз іти садити. Тут я посадила редиску і кріп, а тут вже розпочала садити тиканку, цю цибульку. Ось в мене була така біла, я купляла півлітрова баночка, виходить майже 3 рядочка. Зараз буду садити. 3 рядочка посадила, вже заморилась. Не люблю я оце тикати цю цибулю, але крім мене її ніхто не буде садити. Нічого не поробиш, треба. В кожного є те, що він не полюбляє, але приходиться робити. Ось такий вже шматок цибулі засадили. Він і невеликий, і не маленький, для нас досить. І ось хочу ще один рядочок посадити ось таку, ми називаємо курчушка. Вона ще досі така не поросла, нічого, можна її використовувати. То завжди сажаю рядочок два от такої, щоб була довше цибулька, бо та швидко росте і гниє. На сьогодні вже справились потрошки, бо я ото перехворіла перед Великоднем, то ще не дуже вичухалася, то силочки ще багато немає. Потрошки вже починаємо садити. Ще треба купити, як картоплю садити, от таке рожеве чи червоне, щоб травити. Ми в минулому році протравлювали, то так добре було. Вона як вилазила, то жук відразу ж падав. То оце купимо його та почнемо садити картоплю.
Всередині земля мокра, а зверху таке сухе. У нас такі вітри, воно повидувало одні грудки. Ось, почала вже сапати. Там посапала, треба буде грабельками вигребсти бур'ян, щоб після дощику воно не приросло. Ось яке встеляне все. Це я сапала до дощу. І там вже також воно починає проростати, але не так сильно. А тут ось бур'яном геть все встелило. Треба висипати, бо вже скоро вона цвісти буде, а я ще ніяк перший раз її не просапаю. На сьогодні наша робота закінчилась. Трошки посадили, вже розпочали городній сезон. Посапала полуницю нарешті, бо це я її вже місяць сапаю, сапаю з цими дощами і все ніяк. Зараз вже будемо відпочивати. Хоча треба йти попоратися ще, бо якщо чути, то свинки верещать, хочуть їсти. Верніше, свинки мовчать, кабанчик, той, що у нас новенький там, пищить на весь двір. Ну, він і не голодний, а пищить, тільки підійдеш до нього, все, він мовчить уже. То так. Дякую вам, друзі, за перегляд відео. Пишіть свої коментарі. Всього вам найкращого. До побачення!